Затихли овації і опорожніла сцена. Рівненський обласний академічний музично-драматичний театр закрив черговий театральний сезон. Актори у відпустці, керівництво підбиває підсумки. Ревізор, «Солом'яний бичок», «Тіні забутих предків» та «Лима Рівна». Рівненський облмуздрамтеатр цього сезону потішив глядача чотирма прем'єрами. Через поважні причини не вдалося поставити виставу на малій сцені. Проте загалом сезон вдався, каже директор театру Володимир Петрів. Рівняни змогли оцінити роботу запрошених режисерів та театрів, та й наші вистави побували в інших містах. Окрема сторінка вже минулого театрального сезону – фестивалі. У білоруському Бресті побачили «Калігулу», а після цього на запрошення Московського театру на Перовській до російської столиці возили «Останній строк». На обох фестивалях зібрали аншлаги та привезли перемоги. І попри те, що Рівне не є театральною столицею, наші актори зуміли здивувати не лише звичайних глядачів, а й знаних театральних критиків.
Каждый раз я встречалась с новым театром. Я узнавала людей, которые на сцене, я узнавала настроение, но каждый раз спектакль был новым. Сначала это был «Калигула» в Бресте, авангардная экспериментальная постановка. Потом в Москву на фестиваль «Славянский венец» приехал спектакль «Последний срок», где совершенно другая театральная стилистика. Вчера я посмотрела спектакль «Тени забытых предков», и это был совершенно новый для меня театр. Вот это, наверное, самое главное, когда театр не устает удивлять своих зрителей, когда ему интересно быть разным.
Запорука такого успіху, переконаний директор театру Володимир Петрів, у вдало підібраному акторському складі. Зараз у трупі однодумці, які роблять спільну справу. Бракує, щоправда, акторів старшого покоління. Тих, хто не дожив до кінця сезону, на закритті згадали хвилиною мовчання.
Другий сезон, як з нами немає народного артиста Анатолія Гавришенка. Перший сезон, який ми відпрацювали без народного артиста Володимира Сніжного. Давайте їх згадаємо хоча б хвилькою мовчання.
На сезон майбутній у Володимира Петріва грандіозні плани. Насамперед рівненська публіка зможе побачити дві вистави європейських театрів. Цей показ відбудеться в рамках підготовки до фестивалю слов'янських держав, що планують провести у Рівному. Крім того, восени на нашій сцені чекають гості з Московського театру на Перовській. І, звичайно, не обійдеться наступний сезон без прем'єр.
Обов'язково ми зробимо до двохсотріччя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка, ми зробимо обов'язково виставу. Вона буде називатися «Шлях на Берестечко». До Нового року ми зробимо прем'єру і відкриття сезону виставою «Моя дружина брехуха». Це буде комедія, і ми відкриємо нею сезон.
І це ще не все. Будуть і інші прем'єри. Щоправда, деякі вистави доведеться з репертуару театру зняти. Що це буде, поки невідомо, але наступний сезон обіцяє багато цікавого.
Дякуємо ще раз і не кажемо вам прощайте, а кажемо вам до побачення!
Оксана ЖУЖЕЛЬСЬКА, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».